В Україні стартував черговий набір до лав патрульних. Як повідомили у Криворізькому полку патрульної поліції, на посади у підрозділі можуть претендувати громадяни України віком від вісімнадцяти років з повною середньою освітою, які вільно володіють українською та не мають судимості. Слід оформити електронну заявку на офіційному сайті і підготувати необхідний пакет документів.
Паспорт, код його копії, документи про освіту його копії, військові документи його копії, водійське посвідчення категорії Б при наявності копії, трудову книжку, анкету автобіографію, заповнену на бланках. Наступним етапом це є тестування. Тестування у нас складається з двох етапів по шістдесят питань. Перший етап – це загальні навички, другий етап – це професійні навички. Мінімум шістдесяти питань треба набрати двадцять п'ять. Після успішного проходження тестування людина направляється на військово-лікарську комісію, де визначається її придатність. Після проходження В Л К в нас йде фізична підготовка, це нормативи саме кілометр, сто метрів та комплексна силова вправа. Всі нормативи в нас в дев'яностому наказі можна подивитися відповідно до свого віку. Після успішного проходження фізичної підготовки співбесіда. На співбесіді вже комісія визначає саме кандидата на придатність саме на посаду патрульного поліцейського.